Знайди тихе і спокійне місце, де ти зможеш розслабитись і відчути себе у безпеці. Сідай рівно, заплющуй очі і зроби глибокий вдих через ніс, повільно видихаючи через рот. Вдих і видих. Дозволь своєму тілу розслабитися. З кожним вдихом і видихом відчуй, як напруга залишає твої м'язи, а розслаблення огортає тебе. Вдих і видих. Тепер зосередь свою увагу на своєму диханні. Відчуй, як повітря входить в твоє тіло і виходить з нього. Відчуй цей момент. Ти зараз тут і тільки зараз. Ти спостерігаєш. Вдих і видих. Тепер уяви, що ти знаходишся в простому і просторому місці. Можливо, це тихий ліс, морський берег чи проста світла кімната. Уяви, як це місце наповнює тебе спокоєм і внутрішнім миром. Тут ти можеш бути собою. Вдих, дозволь собі це відчути. І видих, відпускаєш усю напругу.
Тепер уяви, що ти тримаєш у руках свою установку, ту думку чи переконання або страх, який обмежує твою свободу. Це може бути страх перед невдачею, переконання про власну неповноцінність, сумніви щодо свого майбутнього. Ти відчуваєш цю установку як обтяжуючий предмет у твоїх руках. Поглянь на неї і запитай себе, чи дійсно ця установка твоя? Чи потрібна вона тобі для щастя, для досягнення твоїх цілей? І якщо ні, то відчуй, як вона вже більше не служить тобі, не дає тобі розвитку, і ти готовий відпустити її. Видих і видих. Уяви, як ця установка поступово розчиняється в твоїх руках. Вона стає легшою і легшою, наче перетворюється на пил або туман. Ти відпускаєш її, дозволяючи їй зникнути, віддаючи її у всесвіт або у простір, де вона більше не впливає на твоє життя. Видих і видих. Ти можеш уявити, як це дуже легко тобі робити, дуже легко розчиняти цю установку. Якщо в тебе є супротив, зроби ще вдих і видих, і відпусти з видихом усю напругу зі свого тіла. Тобі не потрібно напружуватися, щоб відпустити цю установку. Тобі потрібно лише рішення тверде і чітке, усвідомлення.
І зараз ти можеш допомогти цій установці розчинитися світлом. Зроби вдих і уяви, як світло спускається до тебе згори вниз і наповнює тебе, твої руки, усе твоє тіло. Ти можеш уявити, що це світло наповнює твої руки і прикласти свої руки до того місця, де є напруження. Намагайся відчути, яка твоя частина ще тримається за ту установку. Або це може бути якийсь інший дискомфорт і інша установка, яка віддається болем. І ти можеш звернутися до неї і поговорити. Спитай, що вона тут робить, для чого вона тобі. Відчуй, як відповіді завжди були в тобі, і ти знаєш, і світло допомагає тобі усвідомлювати. Ці відповіді можуть бути не словами, а саме відчуттям. Ти можеш бачити певні картинки з відповідями і усвідомлення, які приходять як енергія. Вдих і видих. І з кожним наступним вдихом ти приймаєш інформацію, яка приходить до тебе. І ти усвідомлюєш, як ти можеш допомогти собі, щоб не приймати нові негативні установки в себе і щоб почати створювати нові класні, приємні установки. І прямо зараз ти можеш відчути, як ти можеш собі допомогти перетворювати негативні установки на позитивні.
Де ти можеш знайти цю енергію? Що може допомогти саме тобі? Чого потребує твоя душа і тіло? Вдих, ти приймаєш інформацію, і видих, ти відпускаєш напругу. І тепер відчуй, як легкість і свобода наповнюють твоє тіло. Ти знову знаходишся в стані гармонії з собою, бо ти почув себе, і ти вільний від старих установок, готовий приймати нові можливості, нові установки позитивні, що підтримують твою істинну сутність. Зроби глибокий вдих і відчуй, як цей момент очищення наповнює тебе. І ти знову можеш бути собою, можеш бути вільним, відкритим для нових можливостей, які несе тобі життя і які ти обираєш сам для себе. І коли будеш готовий, то повільно відкривай очі і принеси це відчуття легкості з собою у своє повсякденне життя. Відчуй прямо тут і зараз, що цей стан легкості, ти можеш його відчувати навіть з розплющеними очима. Пам'ятай, ти здатен відпускати все, що тобі більше не служить, і що більше не служить твоєму розвитку, і ти готовий до нових, здорових установок, що відкривають двері для щастя та гармонії.